Сюрприз! З днем народження тебе! З днем народження тебе! Я думала, ти хочеш поїхати на екскурсію в Європу.
Усе одно не зможу поїхати.
Ти з бідної сім'ї?
А?
Просто ти ніколи не скаржишся. Що б ти робила, якби мала багато грошей? Я хочу жити із сестрами в будинку з гарним краєвидом.
Ми шукаємо сімдесят мільярдів вон.
Розкажіть усе, що знаєте.
Вибачте, я не дуже обізнана в подібних питаннях. Ми так довго бідували. шістдесят на сорок. Згода? Ми з сестрами намагатимемося жити спокійним життям. Маленькі жінки. В ексклюзивному перекладі та озвученні від Project U and A Lines. Дивіться на сайті Світ Дорам.